Вітаю, шановні друзі! Хотів би прокоментувати одне відео і розбити деякі міфи щодо 24-го параграфу, тому що я дивлюся, що люди дивляться деяких недоблогерів і взагалі не розуміють, що відбувається, а ці недоблогери, не дочитавши, не зрозумівши, викладають в маси інформацію, яку вони навіть самі не можуть переварити в своїй голові і зрозуміти, до чого все. Ось на одному відео, я не буду його показувати тут спеціально, щоб не робити хайп цій, нісенітниці. От, дівчинка сказала, що продовжено 24-й параграф ще на один рік законом від 17 травня і з можливістю ще на 2 роки. Друзі, повна ахінея і нісенітниця. От, бажаю всім новозростаючим блогерам просто читати німецькі закони. От, берете, відкриваєте на Бундесраті закон, порядок, читаєте його в Google-перекладачу. От, якщо ви самі не розумієте, не хватає у вас смальця в голові, сходіть до Рехтсанвальта, нехай він вам допоможе і розкаже. Але ж ви вводите в оману тисячі людей, які сидять і думають, що да, у нас ще там на 2 роки щось там ще продовжено. От, дивіться, давайте я трішки розкажу і покажу вам. Я завжди в своїх відео показую закони, показую порядки, посилання на них. В моєму телеграмі є ці посилання, і ви можете зайти і подивитися, і перевірити самі проаналізувати, що да, є от такий закон, забити там в Google перекладач і почитати, і самому зрозуміти. Да? Так от, давайте, перше питання. Законом 17 травня було продовжено 24 параграф. Це міф. Перед вами зараз закон, порядок відповідний, який був затверджений 4 грудня 2023 року, номер 334, відповідний Verordnung, де ви можете прочитати в параграфі 2, абзаці 1, ось зараз на українській мові він для вас. Дозвіл на проживання відповідно до статті 24, параграф 1 закону про проживання дійсний на 1 лютого 2024 року, є дійсним, включаючи його вимоги та додаткові положення до 4 березня 2025 року без продовження в окремих випадках. Все, тобто до 4 березня 2025 року продовжений 24 параграф законом від 23 року. Все, не від 17 травня цього року. Ви спитаєте, мабуть, а що було ж 17 травня за закон? Да? 17 травня був закон, ось зараз перед вами Beschluss des Bundesrates, і ви бачите чітко, що це за закон. Да? От, відкриваємо, дивимось далі. Наступна сторінка, саме проект даного закону 177/24. І, як ви бачите, на німецькій мові написано, я спеціально для вас переклав, от зараз ви дивитесь на українській мові. Іноземці, які перебували в Україні 24 лютого і в'їхали на територію Федерації до 31 грудня 2024 року, не маючи посвідки на проживання, необхідної для довгострокового перебування на території Федерації, звільняються на термін 90 днів від вимоги на дозвіл проживання при в'їзді на федеральну територію вперше. Тобто, що це означає? Це означає, що до 31 грудня українці зможуть заїжджати без необхідності мати візу типу Д, тобто дозволу на довгострокове проживання. Тобто це означає, що з 1 січня знову почнуться перевірки на прикордонних пунктах Німеччини, Польщі, Чехії та інших сусідніх країнах. Тобто, хто цього не розуміє, ну це його проблеми. Хто живе в розовому світі, де пригають поні і з дупи ростуть фіалки, ну це ваші проблеми. Це закон так написаний, ви його читаєте самі. І 17 травня саме прийнятий був закон, який звільнив від необхідності мати цей дозвіл на довгострокове проживання. Незрозуміло вам дане формулювання? Окей, читаємо останню сторінку даного проекту. Ви бачите також на українській мові для вас переклад в моєму телеграм-каналі, ви знайдете цю інформацію. Зазначені в постанові іноземці та громадяни України можуть їхати на федеральну територію без посвідки на проживання до 31 грудня 2024 року. Ніяких немає 2 років. Немає ніяких 2 років. Та перебувати тут протягом 90 днів, щоб подати заяву на отримання посвідки на проживання, необхідної для тимчасового захисту відповідно до параграфу 24. Далі, до пункту 3. Положення про тимчасове проживання продовжене до 31 березня 2025 року. Це гарантує, що іноземці, які в'їдуть на федеральну територію до 31 грудня, все ще будуть звільнені від вимоги щодо дозволу на проживання протягом 90 днів. Що це означає, друзі, простими словами, що 24 параграф діє до березня 25-го року, і продовжений він був не в цьому році, а в 23-му році. А в цьому році просто дали можливість до 1 січня заїжджати в Німеччину без дозволу на довгострокове проживання. От і все. Якщо ви цього не розумієте, не ведіться на ахінею оцих недоблогерів, які розповсюджують нісенітницю і навіть не розуміють, що в Німеччині є відповідальність за розповсюдження недостовірної інформації, от, які навіть не можуть просто увійти в суть даного закону. Господи, це ж не важко. Відкрийте його, просто почитайте. Там же все зрозуміло. Якщо щось не розумієте, то не кажіть в маси і не лякайте людей, не давайте їм надію. Тому що люди зараз будуть їхати і будуть думати, що там, о, в січні, в лютому я можу без проблем заїхати. А в січні, в лютому будуть проблеми на кордоні. От, розумієте? Навіть зважаючи на те, що в січні, в лютому ще буде діяти 24-й параграф. Ось так виглядають закони, такі реалії. Комусь не подобається, можете не вірити, як я вже сказав, жити в рожевому світі, де пригають поні і з дубки ростуть фіалки. От. Але така реальність, друзі. Тому Аналізуйте все, перевіряйте і не ведіться на ці відео, де вам навіть закон не показують, розумієте? Думайте своєю головою і готуйтеся до всього, друзі. Будьте розумними і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.